Казочка смішна і повчальна. Називається вона «Як бідняк на принцесі оженився». <laughs> Отак. От жила була в одному селі бідна вдова. Ну, це жінка, в якої чоловік помер. І було в неї троє синів. Ну, там багатства ніякого в них там не було, ну, невеличкий городик, всяке таке. Але єдине і цінне багатство – це у них у дворі росла яблуня. Колись давно ще були молодими, одружилися, та чоловік посадив, та ж таку якусь яблуню, таку привив її, що такої яблуні у всьому королівстві не було. І була вона велика та креслата, а головне, на ній яблучка такі, такі червоні та красиві, і такий кожен рік був урожай, що там вони кільканадцять мішків тих яблук збирали, та й та прямо возами можна було вивозити. А такі яблука були солодкі та добрі, та красиві, просто всі люди аж тішилися, до них купці приїжджали здалеку, хоч одненьке яблучко купити. То вони з тієї яблунки і жили. Ото як зберуть урожай, по одному яблучку зривали, та їх там соломкою перекладували, та, та в торбинки, та всі, і у них як покупляють, то їм ото, що вони продадуть, та на цілий рік вистачало, щоб прожити. І вони на ту яблуньку так берегли і прямо аж молилися, щоб там ніякі зайці не погризли, щоб холод, як буває холод зимою, то навколо тако обкладуть, здалеку багаття палили, щоб холод не доступив, щоб цвіт не пошкодив, та ще й вулики тримали, щоб бджоли там е, літали та яблучка були. І яблунька їх тішила, радувала. Коли це якось та приходить королівський указ. Носять його, читають, що так і так. У короля захворіла дочка. Ну, захворіла. Щось з нею трапилося таке, що сумна вона, нічого їй допомогти не може. І чи не знайдеться така людина у всьому королівстві, що розвеселить принцесу, що вона засміється, втішиться, то якщо то чоловік, то віддадуть її в дружини і пів королівства. А якщо жінка, то при дворі жити буде і багатство отримає, ніякого горя знати не буде. Та й хто там не береться, потяглися до королівського палацу веселити. І співаки, і поети, і танцюристи, і блазні, і акробати, хто тільки не ходив, ніхто не може принцесу розвеселити. Сидить вона бідна, слізоньки втирає, нічого їй не весело, нічого їй на душу не заходить. Коли той указ почали читати, і в тому селі, де вдова жила.
А почули вони, та й старший син каже, а знаєте, мамо, а я ось придумав. От на наші яблуньки такі яблучка, що всі люди від них радіють і сміються. От давайте я візьму яблучок та й занесу принцесі, вона їх побачить, скуштує, та й в неї серце відтане, та й засміється, та й може і я своє щастя знайду. Добре, каже мама, йди. Він пішов, нарвав цих яблучок в кошечок, рушничком настелив та й іде до королівського палацу. Та й переходить там річку коло мосту, а коло мосту на камінчику бабуська сидить старенька. Та й питає, синочок, а куди ти йдеш? Та, каже, йду до королівського палацу, може, королівну повеселити тако. А вона каже, а що ти в корзинці несеш? А він думає, от скажу яблучка, а вона попросить, дай і мені. Ага, то це що я буду яблука віддавати? Ні. Та каже, ну, це я от е, кізячків сухих назбирав, щоб грубку топити, то це й несу. Ха, каже бабуся. Ну, добре, кажеш, кізячки, будуть тобі кізячки. Пішов той хлопець, та й добирається до королівського палацу. Там черга стоїть, всі йдуть веселити, хто що. А він каже, пустіть мене, пустіть мене, таке, ось отаке. Що те? Таке я несу, королівна принцеса як побачить, так зразу розвеселиться. А ти звідки? Та каже, одно з того села, із Греженівки, та ось йду. Ну, добре, проходь. Він заходить, а вона сидить за столом, та така сумненька. Він каже, все, зараз, ваше величносте, зараз таке буде, зараз ви так роз... Що там таке? Вона? Таке ви зараз так сміятися будете, дивіться. Та й перекинув ту корзинку на стіл, а звідти кізяки й посипалися. Вона каже, то це ти, це ти мене ще замість роз... розвеселити, та ще, та ще й образив мене, та ще ти як заплаче. А батько король запитає, що таке? Ах, ти, каже, шибенику сякий такий за вухою, а ну проженіть йому ще й по задниці надавайте лозинами, щоб знав, як оце гидоту всяку таскати. Та прогнали того хлопця. Іде він додому похнюплений, думає, що ж, що ж я скажу, нічого не скажу. Та й вертається вже темно. А мати каже, ну що, як, був? Так, каже, нічого в мене не вийшло. А яблучка заніс? Та не заніс. А де вони? Так, каже, так, впустив, розкотилися, дарма сходив. Не признається, що так було. Ну, а середній син каже, слухайте, мама, давайте ж, давайте я піду. Може, в мене, я вже буду обережненький. Та й мама каже, ну йди. На завтра середній син обірвав там на яблуні яблучка, склав їх в корзиночку, гарно сінцем переклав, зверху е, рушничком, та йде. Ну, та й теж доходить до річки, коло мосту на камінчику бабуся сидить з паличкою. Синочку, куди це ти йдеш? Та бабуню, каже, до королівни йду, до принцеси, може, розвеселю її. А, а що несеш?
в корзиночці. А він думає, ага, скажу яблучка, а вона попросить собі яблучко. А що я, я не буду їй віддавати? Що, а ну збрешу. Та каже, та це я, знаєте, ось я попелу нагріб, та ось я буду з нього дьоготь варити, та тако, ну, ну збрехав. Думає, щоб яблука не давати. А бабця каже, ага, ну, раз попіл, буде тобі попіл. Пішов той хлопець та й доходить до королівського палацу. А ну, ось, ось, пустіть мене, там черга стоїть, пустіть мене, я ось до королівни. А король каже, це ж таке щось ніби... І корзиночка знайома, це ти не ти вчора був? Ні, каже, то мій брат ходив, а він був, та каже, таке лучше б не, не приходив. Ти що, знову якусь погань приніс теж? Ні, ні, тільки хороше. Ну, да, давай побачимо, що. Він заходить, сидить королівна сумненька така, він каже, це для вас. Я таке ось приніс, що таке от просто, ну просто, от, от так вас порадив. Ну що там? Він як перекинув цю, цю корзинку, як посипався звідти попіл, все занесло, він в попелі, королівна в попелі, вона як заплаче, це ти ще збиткуєшся наді мною, та й плаче, ці сльози, ці, <laughs> вся в попелі, слізки течуть. Король як забіг за вухою, а ну, надавайте йому по задниці, геть, щоб я тебе не бачив, ще, ще гірше зробив. Вже й той додому йде, сумний такий, приходить, мама каже, ну що, як? Так, каже, і нічого не вийшло. А старший брат мовчить, бо знає, що тут буде. А менший каже, мамо, а давайте я піду. Каже, йди, тільки брати кажуть, там же яблук не лишилося. Та каже, я подивлюся. Пішов коло тої яблуньки, ходив, ходив, а на самому вершечку одне єдине, та таке красиве яблучко червоне. Поліз до нього, зірвав, та й одне яблучко. Взяв сіно, загорнув в кошечок, та й несе, рушничком накрив. Та й зустрічає коло мосту бабусю, сидить з паличкою на камінчику. Хлопчику, синочку, куди йдеш? Та йду до королівни веселити і до принцеси. А що несеш? Такий хлопчина чесний, добрий. Та каже, яблучко несу. Бабуся сміхнулась, каже, ну раз яблучко, то буде тобі яблучко. Приходить він до палацу, там та черга стоїть, та й він каже, пустіть і мене. Король каже, я щось кошечок знайомий. Це не ти вчора був. Та ні, каже, то брат мій. То що ви, дурні такі, це ви якісь гидоти носите? Ану, та ні, каже, ну правду, я що я погано принесу. Ану, каже, я сам подивлюся, що ти там несеш. Ану, пішли разом, заходять. Вона, бідна, сидить, сумує. Він каже, а дивіться, що я вам приніс. Вона каже, що знову якусь гидоту, то така, каже, як твої брати носили. Ні, каже, гляньте. Раз на стіл, а те яблучко викотилось, та таке красиве, червоне, аж на сонці засяяло. Вона як побачила, ой-ой-ой, що це? Взяла в ручки, відкусила її, та так їй добре стало, засміялася, та й одужала. Ну, каже хлопець, бачите, як допомогло? То давайте ж, каже королю, заміж за мене віддавайте. Е, каже король, заміж. Вона вже одужала, не дуже королю хочеться заміж видавати. А ну, каже, знаєш, аби ти був якогось царського роду чи королівського, а так простий хлопець, ну, ти, я, обіцяти то я обіцяв, але ти маєш якусь хоч ну, службу виконати, ще, щоб я побачив, що ти за один. То яблуко, то ж не то яблунька, то не твоє. Знаєш, я дам тобі службу таку, от Завтра приходь, в мене є ось в кліточці сто зайців живуть. От мусиш їх цілий день пасти, і щоб жоден заєць не втік. От я перерахую, якщо все получиться, тоді от видам за тебе заміж дочку свою. Ну, добре, каже хлопець, тільки я піду мамі скажу, щоб завтра не чекала. Ну, йди, завтра зранку приходь. Іде хлопець, та й думає, що ж, як же ж мені з тими зайцями? Коли бабуся на камінчику стоїть, хлопчику, ну як, розвеселив? Та, каже, розвеселив. То що, будеш одружуватись? Та ні, каже, король що завдання дав зайців пасти. Ну, каже бабуся, я тобі допоможу. Ти добра, щира дитина. На тобі, каже, свисточок. Такий свисточок заховай. Як свиснеш, то зайці до тебе прибіжать. І ні один не загубиться. Подякував хлопець, прийшов до мами, переночував, зранку збирається ж до короля на службу. Прийшов, король виганяє йому з клітки сто зайців. Ну, каже, паси, ввечері приженеш, будемо рахувати. Пішов хлопець в садок королівський, під деревами ті зайці пасуться, та давай тікати хто куди. А він свисточок дістав, засвистів, вони всі позбігалися, кром нього сидять, ні один не тікає. Там і пасуться коло нього. А король в вікно виглядає, ой-ой, то видно, що зайці не тікають від нього, то це ж точно щось треба зробити. А ну, каже, до старшої дочки, донечко, а ну, от що зроби. Піди до цього хлопця та й в нього одного зайця видури. Та ось гроші йому дай, що, щоб в нього одного зайця хоч не вистачило. Та й так ми якось збудемося цієї. Та взяла капшучок з грошима та й приходить. Так і так, от, продай мені зайця. А бабуня, як він ішов, та й перепинила його, та й каже, до тебе будуть приходити за зайцями, ти давай тільки не за гроші, а за те, що тебе хтось поцілує. От тільки так і віддавай. Хлопець це запам'ятав. Та й коли дівчина каже, на тобі гроші за зайця, він каже, знаєш, грошей не треба. От поцілуй мене, та я тобі зайця подарую. Ну вона що, ну давай, поцілувала його. Він їй дав зайця. Вона така раденька, несе його, вже прямо до палацу доносить. Він свисточок засвистів, заєць вистрибнув та й побіг назад вернувся. Прийшла вона до батька з порожніми руками. Батько каже, ну раз таке діло, ти не справилася, а ну, жінко моя королева, сходи ти. Ти розумніша, старша, ти в нього того зайця видуриш. Та йде до нього, так ніби з нічев'я гуляє. О, каже, які зайчики гарні, мені так зайця треба. А продай мені. Та й дає йому гроші. Він каже, ні, ваше величество, мені грошей не треба. Я вам так подарую, тільки ви мене поцілуйте. Ну, хай вона, що їй важко, вона його поцілувала. Дав їй зайця. Вона така раденька, біжить. Ось несу зайця, вже вікно показує. До дверей добігла, він свиснув свисточок. Заєць вискочив, вернувся. Хе-хе, король каже, дурні ви не тямите, піду я сам. Прийшов король, слухай, тут таке діло, я ото своє слово то стримаю, але мені от зараз, прямо зараз зайця треба, бігом аж зараз прямо зайця треба, мені показати, а потім тобі поверну. На тобі чи гроші, чи хоч я тобі корону дам в заставу. А хлопець каже, та нічого не треба, все, поцілуйте мене в лобика, та беріть зайця. То що ж, поцілував його, зайця взяв, та й потяг. Хлопець свиснув, <laughs> заєць втік.
Що робити королю? Ну, каже, дочка, принцеса моя, іди вже ти менша, бери того зайця, бо інакше за нього заміж вийдеш. Вона прийшла до нього, каже, дай мені зайця. Каже, бери, тільки поцілуй мене. Вона його поцілувала, і так їй він сподобався, вже й того зайця не треба. Вертаються вони за ручку, тримаються, і зайці навколо них скачуть. Король вийшов, каже, ну що ти будеш робити, дочка, що ти скажеш? Вона каже, тату, я його так полюбила, я за нього заміж вийду. Король каже, ну що робити? Однаково ми тебе всі перецілувалися з тобою, то ти вже наш родич. Давай, одружуйся з моєю дочкою та будеш членом нашої родини. Одружилися та й живуть щасливо. Ото вам казочка, що ви добрими були, не обманювали, і вам чарівне яблучко стане, і вас принцеса полюбить, чи добрий принц, та будете жити в злагоді. Вам казочка, <laughs> а мені яблучко червонесеньке.